Малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити з пластиліну їжачків. Нам знадобиться коричневий пластилін, зелений, червоний, чорний для носиків і очей, а також насіння соняшника. З нього ми будемо робити голки. Спочатку зробимо тіло. У нас буде їжачок мати, їжачиха і маленький їжачок, їжаченя, дитинча. Розімніть добре коричневий пластилін, щоб він був м'якенький. Так, потім розкочуємо спочатку кульку, а потім її розплющуємо, витягаємо, щоб був такий овал і гострий носик. Завужуємо трохи. Позаду у нас їжачок, тіло їжачка кругленьке, а попереду у нас такий гострий-гострий носик. Бачите, ось таке у нас вийшло. Так. І маленького їжачка робимо так само. Спочатку розімніть пластилін, потім скатайте маленьку кульку таку і витягнемо форму носика і трохи тіло витягнемо, щоб овальне було. Позаду більш кругленьке, попереду гостре. Ось такий їжачок у нас. Зараз візьмемо чорний пластилін, такі маленькі-маленькі шматочки відриваємо, катаємо кульку і приліплюємо на самий край загострення. Це у нас буде носик. Носик для матері і носик для дитинчатки. А зараз очі. Теж манюсінькі такі шматочки розкатайте, щоб кругленькі були. Не приліпляйте відразу, а щоб очки були кругленькі і однакові за розміром. Бачите, отак ми наклеїмо, щоб вони вгорі були, тому що ми їжачка посадимо і очі повинні виглядати зверху. І їжачку так само робимо.
Так, більше нам чорне не знадобиться. А зараз ми беремо насіння, покладіть його на дощечку, щоб вам зручно було, і починаємо його встромляти гострими кінчиками в тіло їжачка. Зверху обличчя ми не торкаємо, щоб було видно і очі, і все тіло позаду очей вкрито у нас голками. Так, крутіть пластилін в усі боки, щоб вам було зручно. Старайтесь рівненько вставляти. Я поклала на дощечку їжачка, щоб знати, де у нього животик, де не треба ставити насіння. Так, старайтеся, щоб вся поверхня була вкрита, не жалійте насіння, щоб їжачок був такий колючий, як справжній. У справжнього багато-багато голочок. В усі боки стирчать. О, отакий в мене вийшов великий їжачок. І так само робимо з маленьким. Обличчя залишаємо недоторканним, а все тіло з боків, зверху, позаду, з одного боку, з іншого боку, все вкриваємо насінням. Не поспішайте, рівненько гострою частиною насіннячка. О. І останній, все, їжачок у нас готовий. Ось такий вийшов. Так, а зараз ми зліпимо ще для їжачків смаколики. Для мами яблучко таке червоне, А для їжачка маленького грибочок. Яблучко можна ще жовте зробити. У мене червоне буде. Катаємо кульку спочатку, кругленьку. Так, із зеленого я зроблю гілочку, таку паличку, на якій яблучко росте. І листочок зроблю. Теж зелений. Спочатку розкатаємо, потім розплющимо і загостримо краї. Сподіваюсь, ви листочки вже вмієте робити. Ось такої форми в мене вийшло. І приліплюємо на паличку зверху. Ось таке у нас яблучко вийшло. Я його на голки насадила їжачихи. Так, а зараз грибочок, їстівний боровичок. Ми вже ліпили, ви знаєте, як ліпиться боровичок. Це така паличка жовта і коричнева шляпка. А давайте, знаєте що? Коричневий боровичок ми вже ліпили, давайте зробимо підберізник. Він такий малиновий. О, я взяла малиновий колір пластиліну, розкатала кульку і витягла шляпку. А то боровичок в нас вже був, да? А підберізника ми ще не ліпили. Хоча він дуже схожий на боровичок. О, і насадимо на голочки маленького їжачка. Нехай посмакує підберізником. Ось такі гарні їжачки в мене вийшли. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Ви в мене молодці.